Для млинців на сироватці мені знадобляться ось такі інгредієнти: 800 мл сироватки, 7 яєць, 370 г борошна, 50 г крохмалу, 50 г цукру, пів чайної ложечки солі і 3-4 столові ложки олії. До яєць додаю пів чайної ложечки солі та 50 г цукру, це 2 столові ложки, і взбиваю яйця з цукром та сіллю, але не до такої пишної маси, а просто аби перемішати сіль, цукор та яйця в однорідну масу. Вливаю десь половину сироватки. Просіваю борошно і просіваю крохмал. Перемішую. Тісто перемішала до однорідності. Тепер додаю решту сироватки. Ну і наостанок залишилося додати 3-4 столові ложки олії. І перемішую на невеликих оборотах. Накриваю тісто кришкою та забуваю про нього на 30 хвилин, аби клейковина в борошні розпустилася. Минуло трохи часу, ще раз перемішую тісто. Ось така консистенція тіста.
Далі знадобиться сковорідка з товстим дном, додаю декілька крапель олії, розподіляю по сковорідці. Це потрібно тільки для першого млинця. Наступні ж млинці вже будемо смажити без олії. Олії достатньо в тісті. Коли сковорідка добре розігрілася, починаю обсмажувати млинці. Краї млинця почали жовтіти, все це означає, що його потрібно перегортати на другу сторону. І ось, як бачимо, перший млинець у нас вдався і гарненький ось такий золотавий. І так продовжую смажити всі млинці. Перемішую тісто, аби борошно не сідало на дно. Ну ось млинці я і посмажила з цієї порції, виходить 25 ось таких тоненьких млинців. Млинці тоненькі, пружні, легко згортати налисники. Краї теж не сухі, а м'якенькі. На початку можуть бути трошки сухенькі, а потім стають м'які. Ось такі.